Другий вибір щітки. Щітка має бути середньої жорсткості, м'яка не очищає достатньо, жорстка може пошкодити ясна. Ідеально, якщо щітка має невеликий розмір головки та може добре дістати до всіх куточків рота. Чому це важливо? Правильна техніка і вибір щітки запобігають не тільки карієсу, а й пошкодженню ясен, які можуть відійти від зуба, включаючи пародонтит та навіть випадіння зубів. Рекомендації до вибору щітки. Я рекомендую своїм пацієнтам такі щітки, як Marvis або Curaprox. Ці щітки відомі своєю високою якістю завдяки м'яким щетинкам, які ефективно очищають зуби, не пошкоджуючи емаль та не травмують ясна. Вони мають високу щільність щетинок для ретельного очищення навіть у важкодоступних місцях. Підходять для чутливих зубів і ясен. Також ідеальним рішенням буде об'єднати механічну щітку з електричною для досягнення максимального результату від чистки зубів. Наприклад, вранці чистимо механічною, а перед сном електричною. З електричних щіток можу порекомендувати вам Philips Sonicare або Braun Oral-B.